Всім привіт! Це курси крою та шиття від Ткаченко А. Сьогодні у нас з вами сьомий урок, і ми продовжуємо тему, велику таку тему під назвою коміри. На минулому уроці ми з вами пройшли комір, який називається стоячий відкладний. Продовжуючи тему відкладних комірів, ми сьогодні з вами навчимося будувати і шити відкладний комір під назвою плосколежачий. Плосколежачі коміри, так як і всі коміри, будуються на основі викрійки горловини переду та спинки. Бажано цей комір викраювати тоді, коли ви вже зметали ваш виріб. Чому? Тому що горловина на базовій основі у нас викраюється близько до шиї, а в залежності від того, що ви шиєте, можливо, це сукня, можливо, це блузка, ви вже робите виріз горловини такий, як буде у вашої моделі. Цей комір може мати різний вигляд, в залежності від тканини, з якої ви його шиєте, і форми краю коміру. Я підготувала таку собі заготовку, можливо, це буде блузка. Нам треба горловина, як я сказала, спинки і переду. Дивіться, ми відмічаємо з вами центр спинки, ось він у мене, і нам треба плечові шви і перед. Складаємо наш виріб ось таким чином, обережно з'єднуючи плечовий шов, ось він, щоб не з'їхало, щоб рівненько було, щоб ми правильно зняли всі ці мірки. Тут по горловині в мене припуск на шов в 1 см, тобто для того, щоб я потім вшила сюди комір. Ось центр спинки. Теж фіксую булавкою. І центр переду. Я роблю не до краю, це в мене така собі планка. Наприклад, тут будуть гудзики в мене. Я сколюю, і планка у мене тут 1,5 см, я її ділю навпіл, ось, ставлю мітку, і от звідси в мене буде починатися комір. Тепер беремо лист паперу, який прозорий, щоб нам було видно нашу викрійку. Можна зафіксувати булавками, можна цього не робити, а зразу починати вимальовувати край. Зараз я отак заколю, щоб не з'їхало, щоб вам було видно добре. З однієї сторони і ось так з іншої. Все. Я беру маркер, але ви так не робіть. Це я беру маркер для того, щоб вам було добре видно. Ви беріть олівець. Відмічаю мітку центр переду, горловину. Ось іду, бачите як? Тобто це та частина, в яку я буду вшивати комір. Чітко іду ось так.
Переношу центр спинки, ось так. Тепер дивіться, чому треба було чітко складати нашу викрійку. Тому що якщо вона трошки у вас з'їде, вже оця у вас мітка, мірка, це буде мірка, де буде викладатися комір, вже буде неточний і може з'їхати, буде дуже негарно. Ми це перемістили, центр переду так само робимо, ось мітка, і обов'язково плече, ось шов плечовий. Все. Далі вирішуємо для себе, якої ширини буде комір. Робіть, який забажаєте. Я буду робити 9 см. І від початку, ось так, сантиметровою стрічкою, я, дивлячись на ось цю лінію горловини, я відмічаю 9 см. Ось так. Оп, 9. Так повністю, по всьому коміру. Після цього на викрійки я підписую центр спинки, центр переду. Далі, що ми можемо зробити по центру переду? Можливо, я хочу зробити такий собі комір, щоб він був гостренький. Ну, ось, наприклад, я вам зроблю, дивіться, от, наприклад, я хочу, щоб він був ось такий, ось. І виходив на 9 см. Гострий. Можливо, я хочу зробити його ось таким круглим, що я і хочу зробити, до речі, круглим. Ось, я роблю край коміру такий, який я хочу бачити. Далі дивіться, тут припуск на шов в 1 см вже закладений в викрійку. По краю по цьому в нас нема припуска на шов, ось, на шов стачування. Тому на тканині ми з вами зробимо цей припуск в 1 см. Вирізала викрійку. Тепер для більш гарного прилягання нам треба по плечовому шву, ну тут ми замалювали з вами шов, розрізати трошки не до кінця, десь міліметр два залиште. І розкрити від 1 до 5 міліметрів. Ось так, трішки-трішки. Це для більш гарного прилягання. Я беру листочок ось такий малесенький, дивіться, прикладаю і розкриваю, фіксуючи скотчем. Так, 1 і 2. Лишнє зрізаю. Дивіться, якщо ви це не зробите, то ваш комір буде міцно лежати на вас. Якщо ви зробите, розкриєте, він більш свободний, більш вільний буде і не буде стісняти ваших рухів. Для пошиву такого коміру нам знадобиться дві тканини. Одна буде виворотньою стороною, одна буде лицьовою. Це може бути одна і та ж тканина, наприклад, як у мене атлас. Я можу зробити і виворіт, і лицьову сторону з атласу. Можна зробити з кружевом. Можна зробити, тобто одна тканина це у вас кружево лицьова, наприклад, а виворотна це, наприклад, атлас. Можна зробити зшиття. Ось у мене таке шиття, це буде у мене лицьова сторона. Але обов'язково, якщо ваша тканина бавовняна, ви повинні її гарненько пропрасувати, щоб вона не сіла далі. Коли ви вже зіш'єте, не зможете вшити вашу горловину, бо тканина сяде. Беру атлас, викладаю до себе виворотньою стороною, з тієї сторони лицьова сторона. Викладаю викрійку. Центр спинки потрібно, щоб він був рівний, ось такий. Тут буде згин. Не можна його ось так викласти, ось, або ось так. Рівно. Далі я заколола викрійку і нагадую, з цієї сторони припуск на шов є. Ми його ось так будемо вирізати по лінії чітко, як в нас є на папері. Центр спинки – це згин тканини, тобто тут мені припуск теж не потрібен. А припуск на шов я роблю тільки ось по цій лінії в 1 см. Так, дивіться, я замалювала рівну лінію, ось це центр спинки. Далі по 1 сантиметру припуск замалювала ось до цієї точки. І замальовуємо лінію плечову. Ну, з однієї сторони відмітку зробила і з іншої сторони. Це половинка коміру. Тепер складаю тканину ось так. Вирівнюю, щоб ось ця лінія у нас була чітко-чітко, рівненько, бачите? Заколюю булавками, щоб не їздила тканина, і можна вирізати по ось цій лінії з припуском і тут без припуска. Ось так виглядає комір, дещо схожий на обтачку. Тепер це в нас одна деталь, нам треба викроїти ще одну. Беремо тканину, знову ж таки нагадую, це може бути така сама тканина, може бути інша, як забажаєте. Викладаю цей комір рівненько, центр, не забуваємо, центр повинен бути рівно. Можливо, у вас теж малюнок, як і в мене. Дивимось на малюнок. І я заколюю булавками і вирізаю. Тут же вже є всі припуски на шви, тому я вирізаю чітко по краю тканини. Дві деталі викроїли. Тепер дивіться, дуже важливий момент. Якщо ваша тканина, з якої ви шиєте цей комір, тонка і непрозора, наприклад, штапель, тоді ви його обов'язково дублюєте і одну половинку, і іншу половинку. Я використовую атлас, Суперплотний, він гарно тримає форму, я його не дублюю. Це перше. І друге, моя друга тканина, вона прозора. І якщо я продублюю виворотну сторону ось цього атласу, він стане в мене або чорний, або білий. Я не дублюю для того, щоб в мене було гарно видно, що виворотня сторона в мене червона. Така в мене була задумка. Викладаємо оба коміри лицьовою стороною до лицьової сторони, лицем до лиця. Ось так. Прокладу строчку на швейній машині по краю, ось тут від цієї точки, і йдемо повністю по краю, по краю, по краю, по краю до цієї точки. Можна перед тим зметати, можна сколоти булавками. Прострочили. Припуск шва зрізаємо до 7 мм, можна до 5. Далі, після цього розкриваємо на лицьову сторону ось таким чином. І фіксуючи припуск ось цей на виворотню сторону. Тут в мене зрозуміло, тому що в мене різні кольори. Тобто, ще раз, припуск шва фіксуємо на виворотню сторону і робимо відстрочку від строчки, яку ми зробили, десь на 0,1-0,2 мм. Відстрочку зробили. Дивіться, оскільки в мене оця тканина біла, вона з дірочками, в мене припуск шва трошки ось тут видно, тому я його зріжу ще максимально близенько до своєї строчки. Тепер дивіться, я вивертаю на лицьову сторону, ось так, і прасую праскою, добренько, гарненько випрасовуємо. Далі треба вшити комір у виріб. Викладаємо виріб виворотньою стороною до себе. На мене дивиться виворотня сторона. Комір викладаю лицьовою стороною до виворотньої. Ось таким чином. Треба пришити повністю комір, але тільки лицьову сторону. Ось цю, у мене вона біленька. Тобто я 1 см від края повністю пристрачую ось так по горловині. Можна вметати, можна заколоти булавками. Прострочили. Тепер припуск шва, того, що ми зшили з вами, зрізаємо до 0,3 см. Тепер виворотня сторона коміру ми беремо і складаємо так, підгинаємо в 1 см край і прометуємо, після чого будемо перекривати нашу строчку. Дивіться, я заметала 1 см, ось. Тепер треба ним перекрити ось цей наш шов, зріз і шов.
Це лицьова сторона і виворотня сторона коміру. Перекриваю я шовчик і зріз. Десь буде перекриватися в 0,2 см, тобто накладую на шов і повністю приметую. Приметали, дивіться, ось так виглядає виворіт коміра. Прокладаємо строчку з сторони лицьової по коміру. Можна проложити десь в 1 мм по коміру, можна прямо по строчці, яка в нас вже є. Прострочили, тепер прибираємо нитки зметування і прасуємо на ребро. Відкладний плосколежачий комір ми з вами зробили. Такий вид коміру ми робимо, коли застібка у нас попереду виробу. Це можуть бути сукні, це можуть бути рубашки або якісь блузи. Ось так комір виглядає зі спинки. Дуже гарно. І я думаю, буде дуже гарно виглядати у тому виробі, який ви будете собі шити. Я пропоную вам подивитися презентацію наших VIP майстер-класів з пошиву дитячих святкових плать. Кожен цей майстер-клас знятий максимально детально до самих дрібниць. В кожному відео є побудова викрійки по вашим міркам, крій на тканині, розрахунок тканини для кожного з цих плать. Розповім, які тканини краще використовувати при пошиві, а які ні. При складанні і пошиві плаття я показую кожен шов, кожен зріз і кожну строчку. В наших майстер-класах нічого не залишається за кадром. В відео майстер-класі я ділюсь з вами секретами і напрацюваннями, ґрунтуючись на свій багаторічний досвід крою і пошиву дитячих святкових плать. Навіть якщо ви новачок у шитті і вперше сядете за швейну машину, у вас не виникне питань і все вдасться. Всі наші майстер-класи ексклюзивні і користуються великим попитом. По цим майстер-класам ви можете шити як для себе, так і на замовлення. Для того, щоб зробити замовлення, пишіть нам у особисті повідомлення у наші соціальні мережі. Посилання на всі наші соціальні мережі в описі під цим відео. А тепер ми з вами зробимо комір, який виконується, коли застібка у вас по спинці виробу. Викройку я залишаю ту саму. У мене заокруглене буде по центру переду і заокруглене ось тут буде по спинці. Я роблю це ось таким чином. Складаю викрійку, оцей кут <clears throat> з'єдную, І вирізаю, тобто зрізаю оцей куточок. Дивіться, я вирізала, підписала це спинка, це перед, тому що коли обрізала, зрізала всі свої літери. Виконувати я буду цей комір із кружева і з суперплотного атласу. Так само я не буду дублювати, тому що атлас у мене плотний. Нагадую, що тут припуск на шов сантиметр є, а по краю його в мене немає, тому я роблю 1 сантиметр припуск на шов. Мені потрібні такі дві деталі з кружева і дві деталі з атласу, але ми вирізаємо таким чином, щоб вони були, щоб ви не переплутали в зеркальному відображенні. Одна сторона вирізаєте і ось так інша сторона. Будьте уважні і не переплутайте, де перед, де спинка. Як у кружеві, так і у атласі. Дивіться, викладаю комір, лицьова сторона атласу, лицьовою стороною кружева, лицем до лиця. Прокладаю строчку в 1 см по краю коміру. Так, дивіться, в цьому варіанті я проклала строчку в 1 см від краю і тепер припуск шва зрізаю до 0,2 см, максимально близенько до строчки. Але якщо у вас теж кружево таке, знаєте, багато дирочок, як в мене, дивіться, щоб воно не повилазило з вашої строчки. Після цього вивертаю на лицьову сторону. Відстрочку в цьому варіанті я робити не буду всередині, як я вам показувала тільки що на тому комірі, а зроблю її відстрочку ось так, обережно розправляю на ребро дві тканинки, і лицьову, і виворотню, і прокладаю строчку десь в 2 мм від краю. Після цього можна пропрасувати. Пропрасували, тепер можна пришивати до вашого виробу. Ми підготували з вами лівий і правий комір. Пришиваємо ми його таким же чином, як я вам показувала тільки що попередній комір. Ось так гарненько комір виглядає попереду виробу, так же, як і попередній. А ось так він виглядає по горловині спинки. Завдяки тому, що в нас він не цільно кроєний, ми можемо робити застібку по спинці виробу. Сьогодні я вам показала, як викроїти і зшити відкладні плосколежачі пришивні коміри. Тепер і ви можете по цьому уроку їх зшити. На наступному уроці ми продовжуємо тему комірів, тому нам теж знадобиться тканина і дублерин. На цьому урок підійшов до кінця. Якщо це відео було для вас корисним, ви можете підтримати нас лайком або коментарем. Також можете ділитися цими уроками у ваших соцмережах. На цьому все. До зустрічі на наступному уроці.